Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку Михайло Басараб, це політолог. Вітання, пане Михайле. Пане Михайле, хочемо поспілкуватися з вами про вагнерівців, про те, яка наразі ситуація в Білорусі, де ті вагнерівці перебувають і що вони планують робити щодо Польщі.
Ну, ви так ставите мені запитання, наче я представник штабу вагнерівців. Е, я не маю інформації, де насправді вони перебувають в Білорусі. Е, тим більше я не маю точної інформації про те, які у них плани щодо Польщі.
Угу.
Е, в даному випадку ми можемо лише припускати, е, припускати те, які у них плани щодо Польщі. Так? І е, наші припущення можуть базуватися лише на наших, ну, скажімо так, на е, наших логічних висновках, так, внаслідок аналізу. Е, існує щодо місця їхнього розташування, існує багато різних повідомлень про те, де можуть бути їхні бази. Я думаю, що будь-хто, хто цікавиться, хто моніторить ситуацію в інформаційному полі, бачив вже не одне повідомлення про те, що їхня база знаходиться в тому або іншому місці. Ми маємо розуміти, що тут противник, звичайно, може намагатися чи пробувати ввести нас в оману, даючи неправдиві дані про точне місце дислокації.
Угу.
Бо не один раз вже надходила інформація розвідувального характеру від наших білоруських колег про те, що є достатньо багато фальшивих об'єктів на території Білорусі, навіть, скажімо так, споруди, споруди військового характеру, які, які є абсолютно фальшивими, неправдивими. Те саме може стосуватися і вагнерівців. І так само може бути неточна інформація про чисельність їхнього угруповання на території Білорусі. Що стосовно їхніх можливих планів, можливих, я наголошую на цьому слові, щодо е, Польщі, Литви чи навіть України.
Угу.
Е, справді, е, поява, Біло... поява вагнерівців в Білорусі, як на мене, була не випадковою. Е, цілком можливо, що з самого початку всієї цієї історії, так, катавасії з вагнерівцями, цілком можливо, прораховувалось їхнє перекидання після певних подій в Білорусі. Так. А можливо і не планувалося. Так сталося, от, але те, що це перекидання на перекидання вагнерівців на територію Білорусі було е, абсолютно ну, погодженою акцією і спланованою акцією е, з Кремля, в мене немає жодних. Так, тобто їх туди передислоковували з певною, е, певною метою. І ось тут треба собі ставити запитання, так, е, і одразу ж отримати для себе відповідь. Якою метою Путін чи будь-хто інший перекидає, чи будь-хто інший з його оточення планував перекидання вагнерівців під кордон одночасно е, Польщі, Литви і України? Цілком, цілком очевидно, що це відбувалося з певним або з метою залякування і створення напруги, так, на кордоні е, Білорусі з цими, з цими трьома державами, або ж з метою вчинення е, диверсій, так, або навіть цілком е, відкритих, так, е, військових операцій проти, е, проти однієї з трьох названих країн, або кількох, так, трьох названих країн. Е, і тут можна теж висувати низку припущень, для чого Путіну, наприклад, комусь іншому з керівництва Росії потрібно, потрібно застосовувати силу руками вагнерівців до там, Польщі, Литви. Ну, чому щодо України, то тут питання, ну, тобто тут відповідь на питання очевидно.
Пане Михайле, і ви написали, зокрема, в своєму Фейсбуці про те, що Путін і його шайка з усіх сил намагаються посадити Захід за стіл переговорів. Чому ви так вважаєте?
Ну, в продовження відповіді на попереднє запитання, так, коли ми почнемо ставити, себе запитувати, а для чого Путіну, наприклад, з території Білорусі руками вагнерівців атакувати НАТО, то, звичайно, тут, мені здається, напрошується відповідь для того, наступна, так, для того, щоб схилити до чогось Північно-Атлантичний альянс.
Так, так.
Що зрозуміло, що сил вагнерівців,
Що це може бути? Що ви маєте на увазі?
сил вагнерівців вкупі навіть з Збройними силами Білорусі недостатньо для того, щоб загрожувати повномасштабним вторгненням, наприклад, навіть на територію Литви, не кажучи вже е, про Польщу. Так, навряд чи можна планувати якусь успішну операцію там з окупації навіть частини території Литви або Польщі такими силами. Е, ну, якщо говорити так, тобто, якщо говорити про ну, відносно велику територію, так, яке, навряд чи це можна здійснити такими, такими силами. А от е, вчиняти, тобто провокувати НАТО на е, якісь дії у відповідь, е, атакуючи з території не Росії, а Білорусі, і нібито не Росії, не, не силами Збройних сил Росії, а силами якихось вагнерівців, так, то це дає певне поле для маневру Путіну. Так? Тобто, з одного боку, можна погрожувати застосуванням сили, або ж навіть е, вчиняти, тобто або ж навіть здійснювати якісь силові акції, е, для того, щоб тестувати спроможність НАТО на спром, е, спроможність НАТО відповідати. Я впевнений в тому, я е, вважаю, так, чи припускаю, що керівництво Росії впевнене в тому, що НАТО не здатне буде відповісти, так. Або якщо здатне буде відповідати, то незрозуміло кому – Білорусі чи Росії, так. І навіть якщо там буде завдано якихось ударів у відповідь по території Білорусі, то це все одно Путіну дає певне поле для маневру, так. З одного боку, це нібито союзна держава, ну тобто е, союзник Росії, Білорусь, так, і тут Путін може сказати, що стривайте, значить, давайте, давайте сідати за стіл переговорів, так, адже якщо ви не зупинитеся, то ми будемо змушені заступитися за нашого молодшого партнера. От, і ось ця ситуація, вона може, вона якраз може створити обставини, за яких Путін може отримати додаткову, додатковий аргумент змушувати західні держави сідати за стіл переговорів. Тому що в Москві, ну, за моїми відчуттями, є переконання в тому, що НАТО не здатне буде м, давати відповідь, е, чи, ну, скажімо так, е, захищ... е, застосовувати п'яту статтю е, е, статуту НАТО, так, для м, відбиття можливих, е, можливих атак з боку вагнерівців з території Білорусі. Тобто це така, знаєте, ну, дуже специфічна ситуація, в якій е, НАТО опиняється в делікатній, е, в, в, в делікатній позиції. Так?
Угу.
З одного боку, це, ну, ніби не, атака не Росії і атака не Збройних сил Росії, так? І з іншого боку, нібито треба відповідати, але кому відповідати, знаючи, що атакує, тобто що е, під чужим прапором е, ось з території Білорусі руками вагнерівцями, вагнерівці насправді атакує Росія. І, а, і якось треба, ну, діяти в цій ситуації, так? Не можна ж якби там, ну, спостерігати за тим, як, наприклад, вагнерівці проривають кордон е, між Білорусією і Росією, там вбивають польських військових чи, наприклад, литовських військових. От. І е, за задумом Путіна, це, звичайно, моє припущення, чи російської верхівки, е, ця, це якраз от дуже, дуже сприятлива е, така, ну, дуже сприятлива ситуація для м, змушування Заходу ухвалювати швидкі рішення і шукати компромісу, не бажаючи вступати у війну, повномасштабну війну з Росією, тим більше, ну, якщо ми говоримо про даний конкретний випадок, це ж буде, це ж офіційно, це буде атака не з боку Росії.
Пане Михайло, а чи може якось Україна посприяти ось цій такій гібридній війні, ось цьому такому начебто тому, що, зокрема, Польща, ой, не Польща, перепрошую, Білорусь і Росія починають бавитися з цими вагнерівцями, починають бавитися загалом з війною, з відкриттям ще одного фронту. Чи може українська влада якось посприяти кращій координації і е, такій кращій відповіді е, Білорусі та Росії?
То у нас стоїть завдання захистити свою територію, дати відсіч ворогу на своїй території.
Так, так.
Е, ну, я думаю, що це не зовсім правильно зараз ще там пропонувати Україні захищати Польщу і Литву. Розумієте? Ну, бо, е, ну, напевно, ну, цього ми вже точно не потягнемо, ну, принаймні в цей період часу.
Угу.
Е, я думаю, що якщо вагнерівці з території Білорусі будуть загрожувати НАТО, ну, то, напевно, у НАТО трохи більше можливостей захистити Польщу і Литву, аніж Україну. От, е, тому, якщо загроза буде саме Польщі і Литві, членам Альянсу, то, безумовно, відповідати має Альянс. І, напевно, якщо, якщо такі загрози е, виникли вже сьогодні і в високих штабах НАТО вважають, що ймовірність е, атаки вагнерівців з території Білорусі на країни Альянсу, якщо така ймовірність є висока, то, можливо, варто завдавати якихось превентивних ударів. Ну, годі чекати.
Угу. Пане Михайле, ну і цікаво, як ви ставитеся до такої інформації. Зокрема, сьогодні стало відомо про те, що Лукашенко заявив, що начебто пожартував про наміри вагнерівців піти на Польщу.
Е, ну, ви знаєте, ну, Лукашенко – це паяц. Е, це людина, яка грає певну роль в руках російської верхівки. Коли він жартував чи там скаржився Путіну про те, що вагнерівці хочуть на екскурсію до Жешува чи до Варшави, а тепер він каже, що він про це пожартував, ну, то це ж очевидна гра російських спецслужб і російської дипломатії з західними колегами.
Угу.
Так? Тобто вони використовують цього дурника для того, щоб спочатку злякати, а тепер сказати, що ми пожартували. Але ж слово не горобець. Так?
Угу.
Тобто про е, Лукашенко вже сказав про те, що вагнерівці рвуться на екскурсію в Жешув і в Варшаву. І він точно знав, що він мав на увазі, він точно розумів, усвідомлював, що він говорить. Він це говорив, він це озвучував своїм ротом за вказівкою з Москви. От, ця погроза пролунала. Тепер е, ротом Лукашенка російська дипломатія повідомляє, що вони, що вони пожартували. Ну, але ж, ну, зрозуміло, що це гра. Тобто це такий ну, дуже підступний, з елементами сарказму, типовий, типова дипломатична гра Москви, яка залякує Захід і закликає їх таким чином за стіл переговорів.
Угу. Пане Михайле, ну і цікаво ще, ви говорите, наприклад, що Росія біл... руками Білорусі може напасти там на Польщу, там чи якось от намагатися дестабілізувати цю ситуацію, і що вона намагається таким чином шукати якихось компромісів. Але чи дійсно там в Росії на болотах не розуміють те, що якщо буде навіть руками Білорусі якесь вторгнення в будь-яку країну Північно-Атлантичного альянсу, буде відразу застосована п'ята стаття НАТО, і що, мабуть, лідери тих країн не будуть особливо зважувати, чи це Білорусь напала, чи це Росія, і завдадуть швидкого і ефективного удару у відповідь по таким же, як люблять говорити російські пропагандисти, прийняттям, центрам прийняття рішення. Що це може бути і Мінськ, і Москва, до прикладу.
Ну, життя покаже, знаєте, е, очевидно, коли в Москві розраховують такі спецоперації під чужим прапором, вони на щось розраховують і, напевно, опираються на якісь розвіддані.
Угу.
Е, я е, вірю в спроможність східноєвропейських держав. Я вірю в спроможність Сполучених Штатів і Великої Британії дати відсіч е, агресії з боку Москви. Що стосується НАТО загалом і консенсусного рішення щодо, щодо можливої відповіді Москви, життя покаже, так, як воно буде насправді, як воно буде на практиці. Але я впевнений в тому, що в Альянсі точно є, скажімо так, стальний, стальний стрижень, так, до якого входять ті держави, які розуміють, які розуміють загрозу з боку Москви і які не побояться дати відповідь. От, в якому форматі буде ця відповідь? Там, в форматі НАТО чи в форматі іншого альянсу всередині НАТО, так, з боку держав, які ведуть притомну зовнішню політику щодо Росії, ну, покаже, покаже практика і покаже досвід. Але загалом відповідь, звичайно, буде. Я впевнений в тому, що ні поляки, ні балтійці, ні, е, ні Сполучені Штати Америки, ні Велика Британія не будуть вагатися з тим, чи варто давати відсіч, відсіч е, таким провокаціям.
Угу. Угу. Що ж, дякуємо, пане Михайле, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися, проінформувати наших телеглядачів та радіослухачів. Нагадаю для них, що Михайло Басараб, політолог, був з нами в ефірі і спілкувалися про те, чи зможе Росія атакувати НАТО з Білорусі і у який спосіб це можливо може відбуватися.